Доброго вечора. Сьогодні, збираючись додому, позаряджав всі пістолети наші. Маємо три. Три на базі і два гуляй. Це Проспектр 2 від Elvatech. Таких маємо два. Цьому вже 7 років. Це Проспектр 3 Elvatech з легкими металами. Так що, якщо кому потрібні спектральні аналізи, визначити хімічний склад матеріалу, звертайтеся. Маємо таку можливість. Отак. Спектральний аналіз коштує 100 гривень. Така у нас міні-лабораторія є.